Привіт, мене звати Ліза, і я не могла наважитись зняти це відео цілих два роки. Два роки я відкладувала той момент, щоб взяти в руку камеру і зняти то, що я так люблю. Тому що цілих два роки я думала про те, що я не заслуговую вести YouTube і взагалі хто я така, щоб розповідати про своє життя, про свій шлях, тому що і так дуже багато людей, які це роблять. Ти просто в один момент починаєш розуміти, що думка інших людей – це просто думка, вона тебе не прокормить і вона тобі не дасть той успіх, до якого ти хочеш дійти сам. В мене була позиція два роки, що якщо я зараз зроблю якийсь крок і це не сподобається людям, я стану поганою в їх очах. Хотілося бути просто, знаєте, тою правильною дівчинкою, ввічливою, доброю, щоб ніхто нічого поганого ніколи про мене не сказав. Але я зрозуміла, що досить, це моє життя, і я хочу його прожити так, як хочеться мені. В один момент я зрозуміла, що я не хочу жити життя чужими очікуваннями і боятись того, що скажуть люди. Я просто хочу бути собою, бути сміливою, робити свої помилки і не боятися, хто що мені скаже за це.
І
Продовжуючи цю тему, я би хотіла також сказати за те, що я до цього всього порівнювала себе з іншими людьми, але не просто з людьми, а з тими людьми, які вже мають хоч щось. Наприклад, люди, які ведуть блог на YouTube. Я, звісно, сиділа годинами, дивилась їхні блоги і думала, чому вони, а не я. Чому вони просто взяли камеру, зняли те, що вони хочуть, виставили, і вони щасливі.
Я сижу і думаю.
Угу. Невже за них нічого люди не кажуть? І знаєте, в цей момент я зрозуміла, що у кожного був свій старт, всі починали з нуля, нікому нічого не впало з неба, і якщо я не почну зараз, я ніколи не знатиму, якою я можу стати, якщо почну і не здамся.